Казарін про це написав, і я про це вам теж постійно говорю. В останніх етерах я постійно на цьому наголошую. Нас ламають, вводять в зневіру, нас окутують оцією от пропагандистською маячнею з приводу того, що Україна програла, що нам тепер тільки віддати все, що люди хочуть міра, люди хотять, ну, людей доводять до цього стану, щоб легше було їм продавати цю ідею. На фоні цього, на фоні цього спікери, які стоять на позиції того, хто перемагає, знаходяться в обоссаній позиції. Обиженные, уязвленные, контуженные и обращающиеся к своей аудитории, ну ви ж не терпіли. Ви помітьте, раніше в їхньому словниковому запасі навіть не було такого, а тепер їм треба заходити через саме такі меседжі, тому що аудиторія та дійсно терпіли. Аудиторія та дійсно не має глибокого підґрунтя за тим, що вона хаває Київстонера. Вона просто хаває, тому що там пустота, і от в пустоті дуже легко жити цьому. Як тільки пустоту починаєш думками заповнювати, розумієш, що це не те, куди треба рухатися. І вони поки що можуть їхати на цій пустоті. Але я переконана, що нові покоління українських дітей, які росли під тривогами, які знають, що тривога, треба ховатися. Три роки немає моєму сину. Він знає, що тривога, треба йти додому, треба ховатися в коридор. Він не усвідомлює природи цієї, але я йому про це дуже багато разів розкажу. І багато українських дітей просто не будуть толерувати цього гавніща. Тому гавніще хапається за ту аудиторію, яка, як пенсіонерки канала «Інтер», які дозволяли Інтеру існувати. Бо на пенсіонерках можна їхати к любви к Советскому Союзу. Так і ці їдуть на пустоті.
Чому ти не перейшов на українську мову?
Какого хуя мне какой-то тип будет рассказывать, как мне общаться в интернете?
Це, ну, важлива навичка. Іноді підлаштовуватися, учитывая реалії.
То есть, я понял. То есть быть терпилой.
Ні. Быть терпілою – це якраз цю херню слухати. І те, що ви пишете, пустота діє на дев'яносто п'ять відсотків населення. Слухайте, це, от знаєте, ваше висловлювання – це пустота. От реально, ваше висловлювання – це, от, я не знаю, прямо ви, ви, ви самі усвідомлюєте, от хто це, цей пан, який написав, ви сам усвідомлюєте, яку херню ви написали? Ну ладно, ви ж, звісно ж, не дев'яносто п'ять відсотків, да, я так зрозуміла, ви от ті п'ять топових. Усвідомлення до кожного приходить своїм способом. До кожного приходить по-своєму. Але тут я хочу ще повернутися до Трошечки до ретро і поговорити з приводу того, хто ж та аудиторія, для якої працюють ці персонажі, яких ми сьогодні подивилися. Я в цьому відео згадую про Олесю. Це Олеся Медведєва, яка для страни U A дотепер робить відеоблоги. Ну, теж не може вийти з цієї кабали, вже зайшла, викупитися невозможно. І от я там згадую про Олесю, але оце ім'я можете замінити Київстонером, Потапом, Дорном, там, ким завгодно, Діаною Панченко. В принципі, це актуально дотепер. Їхня основна аудиторія – лохи. Лохи, непристроєні, русскоязычные украинцы, которые я, конечно же, украинец, но я вот хочу вот сохранять культуру і так далі. А культура – це дивитися, наприклад, Олесю, яка, очевидно, просуває по- по- е, оптику країни, що на нас напала. И ты дивишься такой, ну, мне же надо, м, как бы, я буду выбирать на этой стороне или то. У нас до сих пір в Україні існує, от знаєте, республіканці і демократи, ну, є ще й незалежні, да? Є республіканці і демократи, а у нас є проросіяни і проукраїнці, що нонсенс. І тому
Это же концепция сейчас. Сейчас борются в информационном поле концепция. Есть концепция украинская, контекст в Украине, есть концепция русская в контексте России, а и нету концепции, и вот это одна из э, сторон, это те, кто за пределами Украины и России, но украинцы, русские, казахи, русскоязычные, украиноязычные, различные. Вот. И поэтому у всех свое видение этой ситуации. Вот поэтому каждый разговаривает со своей аудиторией.
Бачите, третя концепція з'явилася. Там у нас було проукраїнське і проросійське, що нонсенс, да? <laughs> Але нам тоді це продавали. І просто от, от просто зацініть, що нам тоді продавали. Це який? двадцятий рік, двадцять перший. Це двадцять перший, і це початок оцих от воєнних ученій, які Росія ганяла вздовж наших кордонів десять місяців до того моменту, коли остаточно напала. І вона ганяла для того, щоб, по-перше, показати свою мощь, а по-друге, зарядила всіх своїх балалаєк, щоб розповідати, що ви нагнітаєте. Это ви нагнітаєте і этим провоцируєте русских. Як ці зараз говорять, що ви нагнітаєте? Люди не хотят учить украинский, потому что вы слишком их бесите. Перестаньте говорить на украинском, и тогда не будете бесить. Тогда що? Тоді що, станеться лагідна українізація, якої не існує? Або як Зеленський сказав у цій епізоді в двадцять другому році, от нашего терпения зависит эскалация. Ну не нонсенс, ну не херня собача в момент, коли ти знаєш, що на нас нападуть. Сто пудів.
Всі дані про це говорять. От нашего терпения <laughs> зависит эскалация. Да, серйозно. Ну, коротше, порівняйте двадцять перший рік. Згадаємо класику.
У нас же война с Россией, да, у нас же... Вот этот, э, то есть власть однозначно стала на рельсы риторики, конечно, войны с Россией. Почему я говорю, ситуация опасна? Бойтесь своих желаний. Я имею, я обращаюсь в первую очередь к нашим ура-патриотам, оппонентам. Вы так часто говорите о войне с Россией, что вы можете реально получить большую войну с Россией. Вот это впервые за многие годы вот этого конфликта сегодня на столе.
Ви так часто говорите про війну з Росією, що можете її отримати, говорить Волошин, який депутат Верховної Ради України, проти якої Росія веде війну уже понад сім років. І Волошин говорить: ви слишком часто говорите, ви получите війну. Тобто у голові Волошина війна ще не почалася. От, ну, немає її.
Це як той приклад з жертвою насильника. От, е, знаєте, насильник, коли ти існуєш в певних таких структурах, де є певний насильник, ти не можеш, в принципі, насильника називати насильником, тому що насильник просто тебе буде більше бити. І тобі треба на це закривати, тобі треба просто це прийняти, терпіти і просто ігнорувати це. Так от, справа в тому, що коли ти ем, бачиш якусь таку терпілу, ну десь там у тебе во дворі, там в школі, там ще щось, ти просто це спостерігаєш, просто досліджуєш цей феномен. А тут от є таке поняття, як групове. І е, незрозуміло, чому терпіла, терпіла за мене вирішує терпіть.
Ну, Олег Волошин терпіла, і у нас інший Волошин теж терпіла, і Потап терпіла, і Києвстонер терпіла, але вони терпіли на зарплаті. Вони думають, що вони умні, що їх купили задорого, і вони не терпіли, вони просто над дурачками издеваются і поворачують їх в ту позицію, яку їм зручно. Насправді всі вони терпіли. І приєднуватися до цього поля, слухати, що вони говорять, коли ти знаєш, що це виїбана Путіним андатра, то, ну, как би, навіть якщо не напряму, а наративами, і він в ці наративи увірував, ну, фактично, да, тоже, тоже. Так що делать? І от нам ці люди, які <laughs> говорять, що вони не терпіли, хоча вони терплять русське, хавають його от і до, заперечують взагалі будь-яке насилля, заперечують роль Росії, заперечують реальність, говорять, що є якісь концепції, ці концепції якось по-другому розкриваються. Ну, ви бачили, Волошин за рік до повномасштабного вторгнення говорить про «вы хотели Росс... войны с Россией, так вот будет вам, потому що ви напрашиваетесь». І ці те ж саме говорять. Але що там погане майбутнє, що у цих, ну, уже теперішнє навіть, дуже погане.
І під фінал сьогоднішнього етеру я хочу вам зацитувати декілька цитат з інтерв'ю Олександра Алфьорова, яке я подивилася. Ну таке, мені було цікаво його дивитися, але, звичайно, там є запитання до інтерв'юера. Олександра Алфьорова хочеться привітати з тим, що він став директором Інституту національної пам'яті. І я переконана, я переконана, що палань з цього приводу і срак буде дуже багато, і палає уже і зараз, і там на польських ресурсах. Ну, багато, багато де, де вже несеться. Але от е, почну все-таки з затравочки, там, де Алфьоров говорить про головні міфи, які нам всадили в голову в радянський період. І просто от слухайте цю відповідь і думайте про мій сьогоднішній етер.
Які радянські шаблони історичного мислення тримаються у свідомості українців досі? Найбільш такі типові, які ви помічаєте?
Ми нація жертва.
Угу.
Це топ міфів, пов'язаних з, е, з привнесених нам. Другий момент. Де три українці, там два гетьмани. Це теж привнесена історія. Нам. І третій, от від нації жертви йде теж такий посил, що ми не неповноцінні.
Угу.
Ну, ми... Французи краще нас. Чому? А так вони ж от, о, я...
Угу.
краще. І от це все воно дуже дійсно нам, на нас сильно впливає.
Меншовартість.
Менше нав'язана менша вартість, та, цей комплекс.
Нав'язана, нав'язана меншовартість.
Але він теж походить від нації жертви, від цього міфу.
Угу. Угу.
І от питання в тому, що з одного боку українцям дуже довго нав'язували комплекс жертви, не даючи право на те, щоб бути собою, говорячи, що бути собою – це погано, говорячи, що а, бути собою – це недорозвинене, бо ти українець, а вот русское, оно хороше. І ми повертаємося в реальність, в якій зараз це перевернулося до гори дригом, а росіяни дуже люблять це перевертати до гори дригом. І зараз на цьому паттерні грають спікери, які хочуть якось активізувати уже кволу проросійську аудиторію. Тому що, попри те, що нам розповідають, що русско домінірує, витягують кожен скандал з яким-то русскоязичним придурочним підлітком, там ще щось. Насправді, і тому і так підсвітлюють оці всі маленькі епізоди, бо ці маленькі епізоди такі поодинокі, такі поодинокі, тому їх так підсвітлюють. І от нам розповідають, що от у нас все, откат і так далі. Да, частково це гіпноз курей. І нас теж зважають на цих курей. Але все змінюється.